Вітаю всіх! Ще одна сторінка в щоденнику інсайтів за кермом. Сьогодні вирішила поговорити про таку тему поняття духу. Чому я про це почала знову говорити? Тому що я розумію і відчуваю, що дуже багатьох, коли я чи ще хтось починає говорити про дух, дуже багатьох це тригерує. І дуже багато людей проявляють дуже сильну агресію на це поняття, тому що тут є кілька причин, і хотіла би про це поговорити. Перше питання, люди агресують на це, коли звичайні, так би мовити, люди про це починають говорити, тому що в них закладена програма. Я буду говорити завжди це, пояснювати, розбирати, показувати, проявляти, тому що це моя задача. Закладена програма, що дух – це є щось таке відірване, далеке від нас. Це те, що є категорією тільки релігійною. І в цьому є сама така глибока суть, тому що наклавши на поняття духу от оцю відірваність, перше, а другу, що це є категорія релігійна, вона, відповідно, і зараз в нашому світі звичайних людей, які дуже багато відійшли від релігії через те, що вони побачили, що релігія – це є ніщо інше, як просто форма, як інститут влади, в якій вже давним-давно немає цього духу і немає цього наповнення. Коли ти починаєш говорити про це, то люди дуже агресують. Тому я вам пропоную зараз просто в своїй голові для розширення своєї свідомості і для того, щоб, якщо ви хочете цього і хочете розвиватися далі, просто зняти оце обмеження в своїй свідомості. Це робиться дуже просто, просто установкою. Дозволяю собі зняти це обмеження. Цього достатньо, <clears throat> оскільки ми люди, які мають живі люди, які мають волю, нам не потрібен хтось для того, щоб це зробити. Ми є самодостатніми. Отже, перше, що потрібно зробити, це зняти установку, що дух – це є категорія релігійна. Друге, що потрібно зробити, це, якщо ми говоримо про поняття духу як вищого начала, не путати з духами нижчими сутностями, <clears throat> не завжди в хороших якостях. Так от, є ще в нас одна установка в нашій свідомості про те, що про дух можуть говорити тільки люди, які належать, от, власне, оцим мають приналежність до цих релігійних установ. І тому, коли я там, якась там Оксана Якібчук починає говорити про дух, а ще при цьому в неї яскрава помада, і ще вона там гарно виглядає, не дай Бог, та це взагалі в голові відбувається повний кіпіш, і людина не розуміє, ай, блін, це ж святотатство, друга програма. Так от, <clears throat> дух – це не є привласнена категорія комусь. І ще тут така програма є цікава, що нам вклали в голову, що про дух можуть говорити тільки чоловіки, як ті, які служать в певному релігійному культі. А жінка апріорі не може про це говорити, і вона мало того, що не може говорити, в неї це взагалі відсутнє. Тому я вам пропоную теж подивитися в цьому напрямку, відчути, коли я це говорю, що у вас піднімається. Тому що якщо піднімається спротив певний, це є дуже хороший лакмусовий папірець для того, щоб з собою попрацювати. Тому що якщо є внутрішній спротив, це означає, що там є певна колізія, там є певний конфлікт, на якому завжди будуть сили зовні грати і вами маніпулювати. І ви не зможете сприймати адекватно будь-яку інформацію, будь-які енергії, які стоять за цією інформацією. Тобто ви не свого роду не зможете далі розвиватися, тому що ви є підконтрольними, а відповідно в певних рамках. І ті, хто хоче розширювати свою свідомість, а це означає розширювати рамки свого світогляду в першу чергу, що потягне за собою інші наслідки позитивні, то потрібно з цим працювати. Тому дозвольте собі в своєму світогляді таку річ, що про дух говорить звичайна людина. Тому що це зроблено було спеціально, <clears throat> тому щоб ми якраз не відчували оцю цілісність в собі. Бо ми є цілісними духовними сутностями, я говорю про живих людей народжених.
Тому що вся ця система вибудована в першу чергу проти живих людей, народжених, які є носіями цього духу з народження. І для цього їм не потрібно бути ні в якій релігійній інституції, не потрібні ніякі провідники, які посередники, які вас можуть привести до духу. Тому що вчора, от, власне, мене сьогодні наштовхнуло на ці роздуми. Вчора під постом моїм останнім <clears throat> одна знайома моя добра, вона написала: а як же ж мені з цим джерелом, покажіть, поділіться цим джерелом. Так от, власне кажучи, питання в тому є, що нам, даючи релігію і даючи посередників, нам вклали в голову установку таку, що для того, щоб досягти цього джерела, а дух – це і є частина оцього цілого великого джерела, з якого ми всі вийшли, яким є ми теж тут, в проявленому світі, тільки треба до цього знайти шлях. Так от, нам вклали в голову, що цим хтось має з вами поділитися. І це вже є, знаєте, вибудування такої от паразитичної цілої системи, структури, або і контролю. Мало того, що паразитують на вашій енергії, да ще й контролюють вас. Ну, власне кажучи, для того, щоб і паразитувати, і забирати вас цю енергію. Так от, треба зрозуміти, що до джерела, до духу, через дух до джерела можна дійти тільки самостійно. Для цього будуть вас, якщо ви захочете це, будуть люди, які допоможуть, спрямують, але ні в якому разі не поділяться, не відкриють вам якусь чакру, тіло, не посвятять вас в якийсь там канал, і ви зразу станете гоба, і ви станете там кимось там духовною, просвітленою і так далі. Це такий величезний обман, насправді це величезний обман з двох сторін. З одного боку, це заробляння грошей на вас, з іншого боку, це, знову ж таки, цей самий контроль і це спосіб забору на себе вашої енергії. Це наступна теза. Ще, що хотілося сказати з цього приводу, це те, поділитися своїми інсайтами, своїм шляхом, да, тому що духовний шлях, да, бо я, наприклад, раніше, коли почала шукати цей дух, так, для собі ставити питання, що ж це таке дух, То і почала, і мені приходили інсайти, і я почала їх записувати, викладати в себе на сторінці. Дуже багато людей почали агресувати, і вони агресувати, в мене навіть був конфлікт такий, коли людина почала мені писати: ой, що ви тут мені розказуєте, оцих всіх духовних, в них немає, вони всі бідні, як церковні криси, але вони тут говорять про якийсь дух, ти мені дай інструкцію 1, 2, 3, 4, 5, щоб я розуміла. Так от, <clears throat> я так, звичайно, обчистилася від цього всього і спокійно намагалася людині пояснити, що духовний шлях – це не є інструкція до комбайна. Да? Ми не комбайн, там, ми не якийсь механізм. А дух – це якраз є і та ваша божественна частина, яка наповнює вас і яка робить вас чимось, дає вам зміст. І це і є зміст, і це є все те, що є в джерелі. І саме пізнання, а духовний шлях – це є шлях пізнання оцього джерела, а по факту самого себе, тому що воно в нас є. І ніхто не може його забрати, в нас його можуть забрати, тільки вклавши нам в голову установки неправильні. Тому духовний шлях і дух – це є шлях кожної людини, і він може розкриватися, цей дух, в кожного по-іншому. Не то, що може, він розкривається. І він буде розкриватися через ті способи, тими шляхами, які вам потрібно в житті пропрацювати. Якщо це не означає, що людина, яка в дусі і в неї немає грошей, що вона є неповноцінна і це якась, вибачте, фігня. Тому що, я перепрошую, я говорю спеціально ці слова на контрасті, щоб ви зрозуміли, що духовна людина – це не та людина, яка робить з себе матку Божу, як в нас говорять на Західній Україні, а це жива людина. Вона має живі реакції, вона жива. Бо дух, він оживляє. Конструкції, релігійні догми, вони нас роблять мертвими. Якщо ми губимо цей дух. Це не означає, що не треба мати якісь закони і правила. Хоча, я вам скажу, духовна людина, вона не потребує ніяких законів зовнішніх чинників, обмежуючих її. Тому що вона має внутрішній самоконтроль у вигляді совісті, яка і не дозволяє їй поводитися так, як людина поводиться далеко від духовного начала. Так от, не потрібно бути частиною якогось релігійного егрегора, якоїсь інституції релігійної. Не потрібно мати, можливо, навіть для багатьох людей, які пізнали дух, в них цінності помінялися, і їм не потрібні ті матеріальні статки, які потрібні звичайній людині для того, щоби через цю матерію, через гроші, круту машину, віллу, там відпочинок на Мальдівах, грубо говоря, підняти себе, свою цінність, самоцінність. Тому що людина духовна, вона знає ціну собі, вона знає ціну речей, і вона, відповідно до цього живе. Її дуже багато автоматично зразу не потрібно стає в житті. Тому от таке сьогоднішнє відео, такий запис в своєму щоденнику дуже хотілося зробити, що, по-перше, люди перестали агресувати на поняття дух, на поняття духовного шляху і перестали розказувати кожному, як треба йти, і що ти неправильно там говориш, що ти неправильно там думаєш. Друзі, ми всі правильно думаємо, якщо ми йдемо в правильному напрямку, ставимо собі ціль реально з'єднатися з джерелом, з якого ми вийшли, відкрити в собі цей дух, через дух з ним з'єднатися і стати проявом Бога на землі. Не стати, а відновити в собі. І в кожного свій шлях. Хтось заходить туди через розум, хтось заходить. Я теж була в релігійному егрегорі, в християнстві, дуже довго скажу свій досвід, не раз вже говорила і буду повторювати. Мені там було некомфортно, тому що я не бачила там змісту, я бачила форму. Я приходила в церкву, і я не розуміла, про що тексти. Мало того, що там стоїть священник і бубнить щось собі під ніс, і я не чую всі слова, я не можу зрозуміти зміст, суть вловити. А коли я потім почала сама читати, то в мене взагалі волосся дибки піднялося, бо я коли почала псалтир читати, То в мене там взагалі незрозумілі речі почали, як Бог, який є любов, нам говорять, що Бог – це любов, може проклинати, насилати потопи, саранчу і так далі. Натравлювати одну націю проти народність проти іншої. Ну, в мене дуже багато запитань виникло. Я тепер розумію, чого вони бубнять, тому що якщо ви почнете вслуховуватися в те, що там говориться, то вас і почнете дозволити собі ставити запитання, незручні, про які я постійно говорю, то ви дійдете до того, що ви взагалі, у вас буде, як в мене, розрив шаблона. І дуже важко з цього виходити. Я з цього дуже важко виходила, тому що є зовнішні установки, що має бути тільки так інакше. Якщо, не дай Боже, ти якась не така, то не в цьому егрегорі, не в цьому, не йдеш в церкву, не несеш паску, не вдягаєш вишиванку, то все, ти не українка, ти не християнка, ти взагалі, можна сказати, рід свій посрамила. Все. Немає цього. Немає. Є ваш особистий шлях і є ваш чистий намір. Ось це найважливіше в житті. І заради цього, повірте мені, дуже вартує стати на цей шлях, тому що з кожним днем я все більше і більше оживаю, я все більше і більше розумію речі, я все більше і більше бачу, де обманюють нас і для чого. Я все більше маю можливості повертати собі те, що в мене було забрано, через те, що я повелася на те, що все, що є правильно навколо. І ми не маємо права собі ставити під сумнів це. Маємо, мало того, ми повинні це робити. І тверезо оцінювати через відчуття, як завжди говорю, і через тверезий розум. Здравомислі ніхто не відміняв. Просто ми від цього відмовилися, але це не означає, що його немає. Тому я така, яка я є. Я можу навіть проявляти агресію, це не означає, що я не люблю людину, а можливо, я просто так захищаюся. І теж маю на це право. Хоча, звичайно, я розумію, що я в цьому зливаюся десь енергетично. І я над цим працюю, я про це чесно говорю. Але я маю ідеал, я маю шлях, я маю ціль. І я розумію, що якщо мені в житті я бачу, чим мене підкупляють, щоб зійти з цього шляху. І ви знаєте, з кожним днем мене все більше і більше сил з'являється відмовлятися від тих пряників, які мені дають, для того, щоб я про це забула. А я не хочу.
Чого і вам бажаю. Люблю всіх живих, мислячих, тверезо мислячих, свідомих, які хочуть розвиватися. І вам цього бажаю. На цьому крапка.